Портал електронних послуг надає можливість вирішити велику кількість задач, не відвідуючи пенсійний фонд. Наприклад, через портал електронних послуг ви можете подати заяву на призначення пенсії, ознайомитися з показниками, взятими для розрахунку вашої пенсії. Насправді цей ресурс має велику кількість корисних можливостей, які ми обговоримо в одному з наступних відео. Зараз же я розповім вам про способи входу в портал електронних послуг Пенсійного фонду. Вітаю! Мене звати Станіслав, я помічник адвоката Трун Ольги Валентинівни, і наша команда з 4 професіоналів спеціалізується на пенсійному забезпеченні. Для отримання юридичних послуг звертайтесь за вказаним номером телефону. Для авторизації переходимо на сайт Пенсійного фонду та обираємо розділ «Портал електронних послуг». При спробі здійснити вхід нам буде запропоновано декілька способів авторизації. За допомогою Дія-підпису, за допомогою Банк ID та за допомогою електронного підпису. Також вас можуть зареєструвати в відділенні Пенсійного фонду, але для цього потрібне особисте відвідування, після чого вам нададуть логін та пароль для входу. Авторизація за допомогою Дії. Обираємо розділ «Дія-підпис», скануємо QR-код за допомогою додатку на смартфоні і створюємо Дія-підпис, слідуючи інструкціям, які з'являться в застосунку. Вхід через Банк ID. Обираємо розділ ID.gov.ua і обираємо банк клієнта, якого ви є. В залежності від банку, вам запропонують війти за допомогою QR-коду, фінансового номеру телефону, номера карти тощо. Тому ви зможете брати зручний для вас спосіб. Авторизація за допомогою електронного підпису. Необхідно отримати сертифікат електронного підпису у виді файлу. Безкоштовну видачу сертифікатів здійснюють Приватбанк та Ощад. Також платні послуги з виготовлення сертифікатів надає мережа крамниць електронних послуг «Твій час».